Будемо говорити про гривню, будемо говорити про курс її відносно долара та євро, чого нам сподіватися впродовж 2025 року і наприкінці року. Так само поговоримо про інфляцію, наскільки вона буде сильною і може вражати українців. Ну і так само поговоримо про перспективи прив'язання гривні до євро. Про це вже дедалі частіше, дедалі голосніше говорять. В нашій студії голова Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, вітаю вас.
Сергій, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, ми будемо, звичайно, говорити про сьогодення, але хочу одразу ж все-таки запросити наших слухачів, які перебувають в Києві або завітають до Києва до 11 травня, тому що зараз в Українському домі є крута виставка, експедиція, яка називається «Гривня більше, ніж гроші», і можна якраз подивитися всю багатостолітню, навіть я б сказав, тисячолітню історію нашої валюти, наших грошей, гривні, ну і усвідомити, що це справді не просто купівельний засіб чи засіб оплати, але це певна частина нашої цивілізації. Друзі, завітайте обов'язково на цю виставку. Але повертаємося до сьогодення. Пане Андрію, от Національний банк України погіршив прогнози інфляції і прогнози зростання економіки. Це пов'язують передусім із тими митними війнами, які започаткував Трамп, і вони зараз лихоманять, напевно, що не лише США, але весь світ і всю Європу, зокрема. Тож, якщо так перекласти на просту мову, чого нам чекати із інфляцією, як поводитиметься гривня, наша валюта?
Дякую за запрошення, пане Сергію. І для мене завжди, скажімо так, участь в ваших ефірах – це такий своєрідний, знаєте, іспит, тому що ти повинен ті речі, які в Україні проходять такою важкою, якоюсь макроекономічною мовою, перекласти на просту, звичайну, зрозумілу для будь-якого пересічного громадянина України мову. А для того, щоб розібратися в цих невизначеностях, я навіть не кажу в цій невизначеності, а в цих таких елементах невизначеності, в яких ми проживаємо. Я з вами не погоджуся, що Національний банк зараз погіршив свій прогноз виключно у зв'язку з геополітичними подіями або, так, будемо дотримуватися простої мови, тих сигналів, які надходять, наприклад, зі Сполучених Штатів України після виборів, які там відбулися. Чому? Оскільки, наприклад, минулого року Національний банк України, коли прогнозував інфляцію на 24-й рік, він теж коригував свій прогноз. Давайте більше використовувати фразу не погіршив чи покращив свій прогноз, а коригував свій прогноз. Тому що ніхто в Україні не знає, яка інфляція чи який курс, наприклад, там тої чи іншої валюти може бути на кінець року. По одній простій причині, тому що в цьому рівнянні дуже багато є складових. І, скажімо, ті очікування, які ми мали в 2023 році, і, наприклад, в 2024 році, і сьогодні, вони відрізняються, і умови, в яких ми працюємо, відрізняються. З приводу коригування прогнозу, який робив Національний банк, Дивіться, ми наприкінці 2024 року, очікуючи інфляцію в межах 9,7%, якщо не помиляюся, такий був перший прогноз, отримали її в розмірі 12% і двічі в Національному банку, здається, двічі, якщо не помиляюсь, коригували цей прогноз. Нацбанк, бачучи, що інфляція вийшла в двозначні цифри до 12% і має ще перспективу до зростання, звичайно, почав задіювати свої класичні інструменти, якими він бореться з ростом цін. Давайте замість інфляції будемо говорити ростом цін. Це підвищення їхньої ставки, облікової ставки, і Національний банк двічі або тричі на своїх засіданнях підвищував облікову ставку, на останньому засіданні вже не підвищував. Як це можна прочитати нам, як громадянам, ці дії Національного банку? На наш погляд, Національний банк бачить в своїх оцінках, в своїх прогнозах, що оці чинники, які призводять до росту цін, вичерпуються. І фактично останній показник, який Держстат зафіксував, якщо не помиляюсь, 14,7%, що це вже найвищий показник інфляції проміжної, яка в нас фіксується щомісяця в цьому році. А далі вона повинна йти вже на спад.
Пане Андрію, але ви не погодилися зі мною в тому, що лише геополітична ситуація впливає на інфляцію, впливає відповідно на ціни. Ви сказали, що це є комплекс невизначеностей і комплекс чинників. Отже, які іще чинники впливали на те, що інфляція зростала от на початку року?
Дивіться, в нас в умовах війни Україна і українська економіка, і українські люди, які живуть сьогодні в умовах війни, я вважаю, що на наші всі показники найбільше впливає цей чинник. І, скажімо так, кращі позиції наших військових, краща ситуація наших військових на полі бою, чи гірша ситуація, це теж впливає. Тому що я пам'ятаю, коли Україна відвоювала території Харківської області, ви пам'ятаєте, як такий був бліцкриг, скажімо, відвоювання території на Харківщині, а потім, коли був звільнений Херсон, чи, наприклад, Курська операція, яка допомогла, як вже тепер стало зрозуміло, після певного періоду часу відтягнути частину. Ми ж не маємо, ми ж не військові люди, ми не маємо доступу до цих закритих матеріалів, але провести певні дії, які допомогли іншим флангам наших військ. Ми спостерігали в умовах цих позитивних для українського війська ситуацій, ми спостерігали пряму таку кореляцію на певні економічні речі. Наприклад, люди тоді більш оптимістично дивляться на ситуацію на воєнну ситуацію, і таким чином фактично, ну, діють більш з такими оптимістичними настроями. Це стосується в тому числі, наприклад, щодо своїх заощаджень, щодо своїх витрат, щодо можливості більше витратити коштів, наприклад, а не зберегти заощадження і чекати там, наприклад, негативних сценаріїв. Це пряма залежність. Тому в Україні фактично все буде крутитися, я вважаю, поки ми боремося з росіянами, все буде крутитися навколо ситуації в війні. А вже похідна, наприклад, там більше нам дають зброї, чи менше, чи, наприклад, певні види озброєння, чи, наприклад, певні сигнали, якщо ми зараз їх за останніх 3 місяці почали негативні чути щодо того, що, наприклад, нові пакети озброєння можуть не постачатися в Україну, звичайно, це негативно впливає. І тому я вважаю, що коли Національний банк прогнозує або фактично цей прогноз — це не є догма, розумієте? В Нацбанку немає інструментів, якими б вони... І добре, що на сьогоднішній момент ми не живемо в автократичній або диктаторській країні, коли, наприклад, диктатор може якийсь сказати, що курс буде такий.
Ну, як за радянських часів встановлювали ціни на будь-на що, абсолютно на все, фактично встановлювали, просто писавши, як їм заманеться.
І не тільки в радянській, я скажу, в часи 10-14 року в нас був один діятель, який потім, залишивши страуси, втік до Російської Федерації, а він так само тримав цей курс, фактично, а це було в інших, там, золотовалютні резерви вони витрачали на цю історію. Це теж була отака ілюзія, яка, ну, негативно впливає.
Пане Андрію, ми насправді впродовж березня, квітня активно стежили за курсом євро і долара і бачили про те, що євро зростає, долар навпаки був просів трішечки, зараз, мені здається, стабілізувався. Але якщо, наприклад, взяти взаємини євро і долара, то з початку року долар на 9% впав відносно євро. І зворотної тенденції станом на зараз не намічається. Ми навпаки кажемо про те, що долар хитається і таке інше, розуміємо, через які чинники. Які плюси і які мінуси для України від таких от валютних коливань між доларом і євро?
Складне питання, ви його так, я би його на три частини розділив, але давайте почнемо з кінця. Наприклад, якщо ми говоримо не про гривню, а про пару євро-долар. В принципі, я стараюся завжди такою простою мовою пояснити, що курс валюти конкретної – це своєрідне відображення її економічної такої, економічне таке своєрідне дзеркало. І якщо долар подешевшав відносно євро на, як ви сказали, на 9%, це означає, що в Америці здійснені якісь кроки, а ми знаємо, які кроки, які призвели до цього. Я думаю, що тут, напевно, в першу чергу відіграла роль тарифної політики, або навіть, назвемо це так, заяв про тарифну, певні тарифні дії, які спочатку заявляються, потім призупиняються, потім по відношенню до певних країн застосовуються, це є прямою реакцією світу, назвемо це так, на ці події. Тут з української точки зору трошки, напевно, я би не хотів говорити, вв'язуватися в цю геополітичну таку історію, оскільки ну, наші проблеми, <laughs> скажімо так, пара євро-долар, якщо б це була наша головна проблема в Україні, то ми б, напевно, були щасливі. У нас головна проблема – це східний фланг, сусід, який повинен
Який не дає нам жити спокійно.
Я не це хотів сказати, пане Сергію, я хотів сказати, що який ніяк не може розпастися на маленькі незалежні демократичні держави, і от створює ще й не тільки собі проблеми, а й сусідам довкола.
Гаразд, тоді давайте подивимося на це все в контексті гривні, так? Якщо євро посилюється, то як це призводить до, наприклад, стану нашого бюджету? Тобто от, зростання євро призводить до збільшення доходів бюджету, чи, наприклад, до скорочення доходів бюджету, чи це загалом не впливає?
Все залежить від наших зовнішніх торгових операцій, як і експортних, так і імпортних. На сьогодні досі долар, американський долар в наших експортних, імпортних операцій переважає. Євро, хоч і зростає поступово, починаючи з 2014 року, євро поступово-поступово збільшувало частку в цьому обороті, але все рівно поки що не займає, не має першої сходинки. І тут я, можливо, так трошки зроблю невеличке таке інтро про те, що зараз цікавить суспільство, чи може Україна повністю перейти на євро в своїх зовнішніх там розрахунках. Я думаю, що може, але це буде точно не в короткостроковій перспективі. Тобто, скоріш за все, це буде плавно йти з нашою, назвемо це так, євроінтеграційною такою доріжкою або планом інтеграції України до Європейського Союзу. Тобто поступовий вхід України в Європу, тобто так, наближення України до Європи буде і призводити, що в нас частка зовнішніх торгових операцій буде зростати в євро, ніж, ну, скажімо, заміщати буде євро долар. Але це точно не пов'язано було з геополітичними цими подіями, з тарифами і з іншим. Що відбулося в Україні? Звичайно, що коли ми бачимо, українці бачать, що євро відносно долара дорожчає, а долар дешевшає. Тобто ми, наприклад, пригадуємо, перед Новим роком долар коштував близько 43 з копійками гривень на валютному ринку, а сьогодні ми бачимо вже навіть менше 41. Ну і це психологічний чинник, звичайно, спрацьовує. Тобто, коли ти бачиш, що якась валюта така, ну, доволі стрімко, як на мене, якщо чесно, за такий короткий проміжок часу знижується, то ти можеш подумати, що варто її обміняти на, не знаю, на гривню або, наприклад, конвертувати її в іншу якусь валюту для того, щоб зберегти свої заощадження від знецінення.
Але мені здається, тут так само може бути хибний шлях, тому що ти свого часу її купив, наприклад, за 43 долари, а зараз будеш позбуватися продавати, ой, за 43 гривні, а зараз будеш позбуватися продавати за 41 гривню, тобто дешевше, ніж ти свого часу купив.
Це правда. Це правда. І чому я так дуже старався коректно сказати, що це психологічний чинник. Психологічний чинник – це коли ти дієш не раціонально, а як реагуєш, скажімо, на ситуацію, яку ти бачиш. А професійні трейдери, професійні гравці на ринку або інвестори, вони працюють якраз навпаки. Коли щось дешевшає, вони його купують, а коли щось дорожчає, треба його продавати.
Треба його купувати, так?
Ну, <laughs> звичайно, що, як то кажуть, людську сутність ніхто не може відмінити. Є як є. І ми побачили дійсно, що у зв'язку з тим, що долар відносно євро подешевшав, і це відобразилося на курсах гривні долар, звичайно, більша пропозиція валюти за цей період часу була на ринку. Фактично про це сигналізував і Національний банк, і ну, це показують цифри статистичні. Як сьогодні з цим жити, як сьогодні з цим працювати? Україна, і давайте навіть так, ще завершимо просто євро-долар. Якщо, коли б ви мене запитали, чи може там статися так, що, я не знаю, там американський долар повністю там, не знаю, втратить свою купівельну спроможність, я вважаю, що ні. Америка – це країна по всіх показниках сьогодні номер один. І, звичайно, він може ще відносно євро девальвувати, але це не будуть якісь такі карколомні цифри, там, не знаю, двічі або тричі. Абсолютно ні. Я думаю, що це може бути в межах там 5, можливо, 10%.
Пане Андрію, от я би хотів якраз повернутися все-таки до важливої практичної теми, як поводитися зараз українцеві, наприклад, відносно того ж долара. Так, ми зазначили, що долар ослаб трішечки, скоротився, був 43 гривні за долар, зараз 41 гривня за долар, умовно кажучи, так. І, наприклад, коли бачать українці, що долар зараз слабшає, так, то є дійсно спокуса, як ви кажете, позбутися такої слабкої валюти. З іншого боку, може бути протилежна спокуса, поки він дешевший, його починати придбавати. І тут, власне, моє запитання полягає в тому, чи дійсно от зараз, поки долар просів, чи варто його купувати, поки він дешевший, тому що завжди вигідно щось купувати, поки воно є дешевшим, з одного боку. А з іншого боку, можливо, якраз на той момент використати, коли гривня зміцнилася, і пробувати використовувати ті інструменти, які дозволяють збільшувати гривню, наприклад, помножувати свої статки в гривні. Тут йдеться або про банківські гривневі депозити, або, наприклад, купувати облігації ОВДП, так, військові облігації, які так само дають можливість там близько 15% річних заробляти завдяки цьому інструментові. Тож, купувати дешевий долар чи вкладати в гривню?
Я вважаю, що купувати іноземну валюту Це можливий варіант, але точно не потрібно відноситись до нього як до панацеї. Тому що ми бачимо, як великі країни можуть своїми певними незрозумілими або, давайте казати, можливо, необдуманими до кінця кроками робити такі великі коливання відносно і індексів світових, і, наприклад, цін на світові такі як продукти, як нафта, як інші. До речі, бачимо дуже яскраво, як відбивається ціна на золоті в такі часи. Тому я гадаю, що коли ти бачиш адекватну стабільність показника гривні до іноземної валюти, тобто мається на увазі, що в умовах війни, я вважаю, що сьогоднішні показники гривні це адекватні, бо тому що, ну, в умовах, коли там країна переходить повністю на військові рейки, обмежуються всі речі і працює повністю країна на оборонку, це зовсім інша історія. Звичайно, що мати можливість заробляти 15%, як ви сказали, на ОВДП або на банківському депозиті, це набагато цікавіше, тому що потрібно порівнювати дві цифри. Які прогнози дає Центральний банк або Національний банк України по інфляції на кінець року, і, наприклад, скільки тобі може запропонувати банк в Україні, будь-який, який вам зручний, або в якому ви обслуговуєтеся, або, наприклад, скільки пропонує тобі Міністерство фінансів, коли ти купуєш облігацію внутрішньої державної позики. Якщо на кінець року інфляцію прогнозують в розмірі, як ми сьогодні на початку нашого ефіру сказали, погіршили прогноз, а я вважаю, що це коригування прогнозу, тобто не 8,4, а 8,7% на кінець року, а тобі пропонують 15 або там 16% по гривні, ну, звичайно, що вигідніше вкласти, і ти тоді, а, захищений навіть від девальваційного цього процесу, б, ти не маєш оцих ризиків міжвалютного, наприклад, євро-долару, який сьогодні спостерігаємо.
Давайте, пане Андрію, якраз на прикладі. От є колега у нас на Українському радіо, ведучий Роман Коляда, дуже добре відомий і вам, і нашим радіослухачам. В нього є програма «100 тисяч», ви теж там періодично буваєте гостем. От давайте на прикладі 100 тисяч гривень, так, нехай. Наприклад, 100 тисяч гривень, інфляція за рік з'їсть, відповідно, 8% від цих 100 тисяч гривень, так?
Майже 9 треба рахувати.
Так, тобто можна сказати, що через рік 100 тисяч гривень, якщо, наприклад, вони у вас, шановні друзі, є, вони будуть коштувати стільки, скільки сьогодні 93 тисячі гривень, так?
93, умовно кажучи. Угу.
З іншого боку, якщо їх, наприклад, на ці 100 тисяч гривень купити облігації, про які ми говоримо, ОВДП, то через рік вони вам повернуться на 115 тисяч, тобто це буде ніби 115 тисяч, додатково 15 тисяч, але частково з'їсть інфляція, але все одно це буде більше, ніж сьогодні 100 тисяч.
Угу. Вони перетворяться в 115 тисяч. Угу. Дуже прості математичні розрахунки. Якщо відняти від 15% Ну, 8,7, 8,7, які пропонує Національний банк, то ми отримуємо в сухому залишку близько 7%, і фактично це той результат. Якщо ми ще, до речі, говоримо про ОВДП, вони не оподатковуються. Якщо говоримо про гривневий депозит, а він деяких банків навіть пропонують кращу ще ставку, він оподатковується, звичайно, на податок на прибуток, податок, перепрошую, на доходи фізичних осіб. Ось, але в будь-якому випадку ти перекриваєш негативний чинник інфляції, який, до речі, за оцінками Національного банку, і ми погоджуємося з цими оцінками, що інфляція від десь травня місяця вже почне знижуватись. І фактично до кінця року, тобто дивіться, якщо ми сьогодні маємо ріст інфляції до 14,7%, а на кінець року має вийти 8,7, то ми будемо розуміти, що вона до кінця року буде доволі стрімкими темпами знижуватися. І це мається на увазі, що буде тут пов'язано це із курсом гривні до іноземної валюти, тому що якщо гривня, наприклад, <clears throat> буде дешевшати відносно долара, це ж впливатиме на товари. Тобто, я так розумію, Національний банк розуміє, що коридор, наприклад, долару до гривні буде все рівно залишатися в межах 41-42 гривень, що, в принципі, відповідає показнику на початок року і на кінець року, а з іншого боку, по багатьох цінах, наприклад, ми повинні спостерігати зниження, особливо на АЗС. Якщо нафта за останній місяць подешевшала більше ніж на 10%, це однозначно буде відбуватися на ціні на паливо. А паливо це теж, ну, входить в кошик цих 300 товарів, які рахують Держстат по індексу споживчих цін, по інфляції.
Я думаю, що зараз теж варто нам додати, так, що облігації, наприклад, військові облігації зараз надзвичайно легко купувати в два кліки фактично через застосунок Дія, тобто дехто може почути облігації, як це робиться, я не в курсі, я не дуже обізнаний, друзі, це зараз дуже легко робиться, буквально в кілька кліків через Дію, так само, як зрештою і депозити можна відкрити через банківські застосунки теж буквально в кілька кліків, тому можете користуватися цими інструментами. Хотів на сам кінець, у нас ще залишається 3 хвилини, щоб підбити підсумки нашої розмови, власне, торкнутися питання того, а які зараз пріоритети в українців, чи маєте ви якесь узагальнене розуміння, тобто схильні українці все-таки довіряти гривні і тримати свої заощадження в гривні, надають перевагу саме нашій національній валюті, чи все-таки українці зараз губляться між євро і доларом?
Ну, знаєте, ми не можемо чітко порахувати, наприклад, скільки коштів в іноземній валюті, наприклад, є в людей на руках. Тому що це кошти, які не є на рахунку, наприклад, які можна чітко порахувати. Але і тому тут, знаєте, використовувати там прогнозні якісь речі, ну це трошки, мені здається, буде некоректно. Особливо, коли ми 3 роки у війні і все, такий це війна, це суттєвий стрес, який відбувся.
Я можу дати поради, які використовую сам особисто, і можу порадити також нашим слухачам. Звичайно, варто, якщо є заощадження і ти бажаєш зберегти їхню купівельну спроможність, скажімо так, цих заощаджень, то точно не варто йти на ризик і вкладати в якийсь один тільки інструмент, наприклад. Тобто це може бути, не знаю, українці сьогодні дуже позитивно відносяться до, звичайно, до таких речей, як нерухомість, тобто які може бути використовуватися як інвестиція для здачі в оренду або для там комерційного перепродажу на етапі входу, наприклад, в будівництво, і потім, коли завершується будівництво, продажу такого об'єкту. Іноземна валюта є, звичайно, це класична історія, яка завжди в будь-яких країнах використовується в момент таких турбулентностей. <clears throat> Ми це бачили як в період ковіду, так і бачимо в період повномасштабного вторгнення. Ну, але як я оцінюю, наприклад, депозити і облігації внутрішньої державної позики, я оцінюю їх довіру чи недовіру по зростанню або не зростанню, або спаданню, наприклад, обсягів від українців, від громадян. І ми, якщо оцінювати 24-й рік, <clears throat> з 12 місяців 11 відбувався приріст коштів на рахунках громадян в банках. Це для мене є сигналом про те, що українці а. довіряють банкам, б. Задоволені їхніми сервісами.
Ну і, до речі, дані на початок 2025 року теж свідчать про те, що кількість вкладень українців в облігації, військові облігації теж збільшується, що так само підтверджує ваші слова. Дякую, пане Андрію, за, як завжди, фахову і цікаву розмову. Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків, був в етері Українського радіо. Ми, друзі, говорили про курс гривні, про те, як поводитиметься наша валюта впродовж року, якої інфляції чекати, ну і як зберегти заощадження, як не потонути в цьому морі, яке почасти хвилюється. Але я думаю, що все буде добре.